Доброго дня! Сьогодні я хочу показати швидкий спосіб написання писанки сірничком. Вам знадобиться аромалампа з воском або звичайна воскова свічка. Техніка дуже проста. Занурюємо сірничок у віск, трішечки тримаємо, щоб він нагрівся. Попередньо теж потрібно в руці потримати яйце, щоб воно нагрілося до температури тіла. Так віск буде значно краще лягати. І для початку ставимо крапочки. Притулили, відпустили. Притулили, відпустили. Де ще немає крапочки. Всього 7-8, багато не потрібно. А тепер ось такими рухами ставимо зернятка. Схоже, як ми робимо в петриківському розписі котячим пензликом, те ж саме робимо і тут, але ось таким рухом сірничком. І між ними. Деякі крапочки можна залишити без квіточок, а на деякі ми прописуємо квіточки. Все, що ми зараз закриваємо воском, в нас залишиться після занурення у барвник білим кольором. Якщо у вас виникають питання, то задавайте їх в коментарях, я радо відповім. Працювати потрібно швидко і приймати те, що у нас виходить на писанці. Такий спосіб дуже подобається діткам, тож можна залучати і них. Я сьогодні задумала однокольорову писанку. Підписуйтесь на мій канал. В наступному відео я покажу, як розписувати писанку декількома кольорами.
Ще залишилось дві крапочки. Чутно тільки скрип сірничка по шкаралупі. Подумайте, як ви назвете вашу писанку, в залежності від того, які кольори ви оберете. Я хочу на свою писанку додати ще крапочки. Ось так. Можливо, це в мене будуть ромашки або мальви. Нехай будуть мальви. У мене є дуже такий чарівний фіолетовий колір. І, мабуть, сьогодні я пофарбую саме в цей колір. А в який колір фарбувати вам? Обирайте. Пишіть, якщо вам цей урок був цікавий і ви хочете продовження в наступному уроці, як я й обіцяла, я хочу показати, як фарбувати писанку в декілька кольорів. Трішечки магії з спеціальним барвником для писанок, і у нас виходить ось така писанка. Ну і такі руки. Давайте тепер знімемо віск і подивимося, що у нас там під воском. Спочатку я працюю на видуться, то спочатку знімаємо віск з дірочки, для того, щоб писанка не вибухнула. А далі вмиваємо всю іншу писанку.
Тільки подивіться, яка краса виходить. І це всього-навсього сірничком. Пишіть в коментарях, чи будете розписувати цьогоріч писанки, чи, як завжди, обійдетесь термонаклейками. І, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки і до нових зустрічей!